Доброго всім осіннього денечка. Осінь, осінь, дощі, дощі, мряка, мряка. Скоро нам буде зима. Консервуємо, закриваємо свої зони відпочинку на зиму. Але ми можемо, як захочемо, прийти сюди і взимку, посидіти. Це все залишається в цілості і сохранності. Можна тут жарити шашлики, відпочивати, ще буде тепліше, ще буде, ну, зимовий сад. Плавно переходимо на зиму ми до своєї камінної. Слідуючі репортажі вже будуть з камінної. Там і побачимося. До зустрічі!